Тарас Шевченко. Уривок із поеми "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги на тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила та й не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б з милим до півночі під вербою. Якби знала. І то лихо здати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, допоки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня, та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.